Людмила Несторівна перенесла шестигодинну операцію ще в далекі дев'яності. Тоді їй поставили невтішний діагноз – рак грудей. Проте вона знайшла в собі сили й поборола хворобу. Тепер допомагає боротися з недугою іншим. Працює в онкоцентрі як волонтер. Каже, найголовніше – вчасно поставити діагноз.
Є врачі, на, на жаль, такі, що ну, нема нічого у вас, все, все, все хорошо, а потім запускається, як ми часто наблюдаємо серед своїх пацієнтів. Якщо не, не е, якісно і недобросовісно віднести до, до цієї проблеми, то, звичайно, це може перерости у велику трагедію.
Успіх залежить і від самих пацієнтів. Чим раніше виявити хворобу, тим більший шанс побороти її. Тому профілактичні медичні обстеження – це корисна звичка, яка може врятувати життя.
Ми приходимо лікаря, коли вже болить. І це величезна наша помилка, тому що в цій ситуації вже інколи пізно звертатись в лікувальні установи.
За последние эти два года, как я борюсь с этим заболеванием лично, значит, мне удалось благодаря друзьям, знакомым, благодаря моей такой энергетике, благодаря моим, как бы, знаете, как желанию победить и показать, что возможно что-то сделать, хотя бы продлить жизнь и качественно сделать. Я узнала, что действительно с помощью врачей, с помощью организации, информирования эм, можно попробовать действительно получить отношение к этой болезни как к хроническому заболеванию.
Рак – це недуга, яка потребує великих коштів, препарати надто дорогі, та й тих у лікувальних закладах катастрофічно не вистачає.
Роки за два е, є постійні паузи у препарати. Це не дуже добре, і, а деякі пацієнти навіть вже у них почалися проблеми.
У Міністерстві охорони здоров'я пояснюють, затримка з ліками відбувалась через зрив тендерів.
Рік минулий був такий, що тривалий час не було медикаментів в онкологічних структурах. І під кінець року пройшли всі успішно закупівлі. Сьогодні у всі регіони, всі області, всі диспансери надійшли препарати. Препарати є, відповідно до тридцяти шести позицій номенклатурного списку закуплені, і вони будуть поступати і поступають.
З державного бюджету на боротьбу з онкологічними хворобами піде триста мільйонів гривень. Це більше, ніж торік, але ця сума забезпечить тільки вісімнадцять відсотків хворих. Іншим потрібно буде боротися з недугою за власний кошт або ж залучати благодійників. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».